Курс чудес – це повна духовна система мислення для самонавчання. Він навчає, що шлях до загальної любові, миру та пам'яті про Бога приходить із знищенням ілюзії гріха та провини через процес прощення. Курс зосереджується, зокрема, на зціленні стосунків, перетворюючи їх із засобу особливості на святі стосунки. Все істинне вічне і не може змінитися або бути зміненим. Отже, дух незмінний, оскільки він уже досконалий, але розум може обирати, кому він хоче служити. Єдине обмеження його вибору полягає у тому, що він не може служити двом панам. Отже, не намагайтеся змінити світ, а вибери змінити свою думку про світ. Тобі більше подобається бути правим чи щасливим? Будь щасливим, що тобі сказали, де лежить щастя. Більше не шукай його деінде. Ти зазнаєш невдачі, але тобі дано знати правду, а не шукати її поза собою. Відчуття відокремленості від Бога – це єдиний недолік, який тобі дійсно потрібно виправити. Урок 26. Мої думки атакують мою невразливість. Цілком очевидно, що якщо на тебе можуть напасти чи атакувати, ти не є невразливим. Ти бачиш напад, атаку як реальну загрозу. Це тому, що ти віриш, що справді можеш атакувати. І те, що має вплив через тебе, має впливати і на тебе. Саме цей закон, зрештою, врятує тебе, але зараз ти зловживаєш ним. Тому ти повинен навчитися використовувати це на користь, а не проти.
І якщо твої думки про напад будуть спроектовані, ти і будеш боятися нападу. І якщо ти боїшся нападу, ти повинен вірити, що ти не невразливий. Тому саме у твоєму розумі і саме там вони знаходяться. Атакуючі думки роблять тебе уразливим. Думки про атаку та невразливість не можна приймати разом. Вони суперечать одне одному. Сьогоднішня ідея вводить думку про те, що ти завжди атакуєш себе першим. Якщо нападні думки передбачають віру у те, що ти вразливий, вони послаблять тебе у твоїх власних очах. Так вони атакували твоє уявлення про тебе. І оскільки ти віриш у них, ти більше не можеш вірити у себе. Помилкове уявлення про те зайняло місце того, ким ти є насправді. Практика сьогоднішньої ідеї допоможе тобі зрозуміти, що вразливість або невразливість є результатом твоїх думок. Ніщо не може атакувати тебе, крім твоїх думок. Ніщо, крім твоїх думок, не може змусити тебе повірити, що ти вразливий. Ніщо, крім твоїх думок, не може довести тобі, що це не так. Для сьогоднішньої ідеї є 6 періодів практики. Ти повинен спробувати присвятити кожній вправі повні 2 хвилини. Але цей час можна скоротити до 1 хвилини, якщо відчуваєш надто великий дискомфорт. Але не зменшувати менше 1 хвилини. Період практики слід починати з повторення сьогоднішньої ідеї і потім заплющити очі і розглянути всі невирішені питання, результати яких тебе турбують.
Цей розлад може мати форму депресії, тривоги, гніву, відчуття нав'язаності, страху, поганих почуттів або занепокоєння. Будь-яка невирішена проблема, яка виникає у твоїх думках протягом дня, є адаптованою темою. Ти не зможеш використовувати багато з них під час кожного тренувального періоду, тому що тобі доведеться витрачати на кожен із них більше часу, ніж зазвичай. Сьогоднішня ідея застосована так. Спочатку загадай ситуацію, а потім кажи: «Я стурбований через…» Потім переглянь кожен можливий результат, який ти можеш придумати стосовно того, що тебе турбує, посилаючись на кожен дуже конкретно кажучи: «Я боюся, що це станеться». Якщо ти правильно виконуєш вправи для будь-якої конкретної ситуації, то ти можеш переглянути близько 5 чи 6 можливостей, які тебе турбують, а можливо і більше. Набагато корисніше розглянути глибоко кілька ситуацій, ніж багато і швидко. Продовжуючи список передбачуваних результатів для кожної ситуації, ти, ймовірно, виявиш деякі, які є менш прийнятними для тебе, особливо серед тих, які спадають на думку в кінці. Однак намагайся, наскільки це можливо, поводитися з усіма ними однаково. Згадавши кожен результат, який викликає у тебе страх, скажи собі: ця думка є нападом на мене самого. Завершуючи кожну практику, повторюй цю фразу кожного разу. Пам'ятай, тобі просто пропонується застосувати ідеї відповідно до наданих інструкцій. Від тебе просять лише скористатися ними. Саме їх використання надасть їм значення для тебе і покаже, що вони правдиві.
Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!